Давид, вітаємо з перемогою в минулому матчі. Ти забив два м'ячі, мабуть, особлива для тебе була гра.
Та ну, перемога дуже важлива. В турнірній таблиці піднялись чуть вище. Восьме місце, 7 очков. Дуже гарно. Забити м'яч, дуже довго не мог його забити. На шостій грі нарешті забив. Був в першому турі 10-метровий, який також не забив. Надіюсь, далі буде більше.
Тебе відзначила АФУ, ти потрапив до п'ятірки кращих гравців туру. Що для тебе це значить?
Та це не головне, головне, щоб команда перемагала та займала вище місце у турнірній таблиці.
Попереду наступний матч, команда «Ін'їд» зі Львова. Що можеш сказати про цього суперника?
Сьогодні будемо передивлятися їхню гру проти Кардинала, будемо готуватися та будемо їхати. Надіюсь, переможемо.